Скульптура, графіка, живопис та традиційні солом'яні обереги. Виставкова зала Івано-Франківської національної спілки художників перетворилася на осередок святкової експозиції. Традиційна різдвяна виставка об'єднала близько півсотні робіт майстрів з усієї України, зокрема тих, хто знайшов прихисток на Прикарпатті під час війни. Художниця Надія Волощук переїхала з Маріуполя у 2022 році. Розповідає, до цього мистецтвом не захоплювалася, але згодом зрозуміла, що це її зцілює.
Я фарбами зовсім ніколи не малювала. Ще в школі ото олівцями і все. А сюди приїхала, випадково попала на майстер-клас, дівчата проводили. Я познайомилася з акрилом, вперше його побачила. Мені так сподобалось, що я вирішила поїхати, купити пензлики, фарби і почала пробувати. Спочатку нічого не виходило, а потім так захопилася, що вирішила, що це мої головні ліки від депресії.
Справжньою окрасою цьогорічного заходу стали різдвяні павуки, давні українські обереги, виготовлені з соломи. Це не просто декор, а символ гармонії та світобудови.
Цього року атмосферу в нашому залі доповнила і якоюсь мірою навіть і створила Світлана Федоришин, керівник групи «Дивоцвіт» Тлумацького будинку дитячої та юнацької творчості. Ми дуже раді, що зал наш ожив, зал наш співає, це є павуки, це є такі чудові твори, які прикрасили наш зал, які виконані із соломки, які десь продовжують традицію, давню традицію українську, десь пов'язують нас із таким ще одним пластом у декоративно-прикладному мистецтві нашого народу.
Голова обласної спілки художників Світлана Повшик наголошує, головна мета виставки – створити простір для тих, хто постраждав від війни, але зберіг у собі вогонь творчості.
Наш задум полягав в тому, що ми до такого різдвяного столу, як до сім'ї, до єдиної сім'ї творчої, ми вирішили запросити художників, котрі переживають на даний момент в Івано-Франківської області. На превеликий жаль, в силу таких наших прикрих обставин відірвані від домівки, але працюють творчо і хочуть виставлятися, і ми цього разу в залі радо зустрічаємо їхні, тобто хвалимося тим, що ми їх запросили до нашої експозиції. Це роботи з Миколаєва, це роботи з Харкова, з Кам'янського, чим ми дуже пишаємося.
Виставка триватиме до 6 січня у виставковій залі Спілки художників України в Івано-Франківську. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».